Привіт, підписники! З вами Дебес, і я сьогодні вам покажу пасхалки в симуляторі ножів. Перша пасхалка. Так, ставимо манекени. Ставимо. І дивимося. Перша пасхалка Боб. Будівельник. О. А друга пасхалка я вам покажу. Це там, де машина. Там буде карта Код Даст 2. Це вам стара карта в Стандофі. Її видалили. Так, манекенів забрати. Сідаємо в машину. О, і ми телепортувалися в карті Fort Dust 2. О, бачимо камера. Бачимо Жигуля одиньошку синього. І там бачимо, що там по-арабськи написано. Карті Fort Dust 2. Тут знову Жигуля одиньошка, тільки білого. Тут знову хамера бачимо. Тут якісь коври. Тут написано піца кафе. О, тут теж непонятно, що там написано. Дивимося карту Fort Dust 2. Я можу через неї вилетіти карти. О, ми вже на балконі, я вже вилетів із карти. Тут якийсь прохід. Отут і отут. Тут якесь графіті написано. О, бачите, що я можу скрізь карти ходити. Це симулятор ножів. Це теж зробив Аксель Бол. Так само як Стандофф. Тут ми побачимо драбину. О. Показую третю пасхалку на карті Зона 9. Я не знаю, чи вам буде смішна карта, чи не буде. От я забув поміняти ніж.
Зараз покажу. Зараз поміняємо на ніж. Давайте на М40 Hunter поміняємо. Поміняємо перчатку і поміняємо ніжа. Все. Я вам покажу на карті Зона 9 пасхалку. Це бабочка Легасі. Бачите, в мене руки інші. Там можна симулятор ножі міняти руки. Хто не знав. Тут куди на Б йти? Йдемо на Б. Ставимо манекена. Манекена ставимо. Ні, не тут. Треба на комп'ютер ставити. Отак, отак. Тільки щоб він не впав, манекен. О, пасхалка називається Абоба. Вам це смішна пасхалка чи ні? Абоба. Далі іншу пасхалку. Але я маю поміняти все. Я навіть зараз руки, я вам покажу, які є. Так, гортаємо. Зараз поміняємо на руки не всмугле. Міняємо на. Давайте знову. Ну, що мені вибрати? Давайте Карамбіт Універс. Універс виберемо. І перчатки виберемо Close Autumn. І АК Hunter виберемо. Я вам покажу пасхалку на карті Rust. Ми зараз на карті Rust. А ви знаєте, що в першій версії симулятор ножів тільки там додали з автоматів та пістолетів АВМ та Дігл.
А гарний був М43 Hunter. О, і яка там пасхалка четверта. Називається Где сервера бунт. Бачимо йожика з лопатою, і там хуй накопав. Далі я вам покажу п'яту пасхалку. Знову будемо міняти. Міняємо дефект і Дікул Якудза. І перчатки виберемо Скреч. І виберемо Нів М9 Байонет Скреч. І виберемо руки Санта. Це дуже класні руки. Я вам зараз покажу пасхалку номер 6 на карті Сакура. Ми можемо через Сакуру попасти в Майнкрафт. Ви мені не вірите? Покажу. Так, буває запис. А я деколи в мене не виходить. Таке рідко буває. Нам треба йти там, де стрілка. Треба ворушитись. Я вам зараз покажу базу розбійників в Майнкрафті. Я теж граю в Майнкрафт. От манекени. Я без манекенів нікуди не піду. У мене скоро їх не буде. Три штуки і все. Оп, і оп. Йдемо на портал Майнкрафт. Там похоже якийсь світ з Майнкрафта, якщо тут дивитись. Зараз покажу. О, бачим.
Бачимо базу розбійників і туди падаємо. Продивка. Хто це може дзвонити? Зараз покажу. О, база розбійників. І я вам покажу поверхи. І в кінці там є сундук. Так, на низ. А на низу там вікна і якийсь столик. Ой, не той бік. От. Оп. І встрибнули. І ще раз. Піднімаємось наверх і сундук бачимо. Але сундук не відкривається, як в Майнкрафті, його не можна відкрити. Дивимось. Зараз я вам покажу, як прям така є будівля. О, стяг є. Є така будівля, що тримає там големів. Там тримає залізних големів тут. Або големів. Отут тримає големів. Отут. Я можу туди впасти. А як я можу випасти зверху? Тоже манекенів туди. От один манекен. Воно вибрався. Тут розбійники тримають манекенів. От, я неправильно сказав, не манекенів, а залізних големів. Йдемо, побачимо. Тут тикви є. Одна тиква і друга. Похоже, якісь зроблені опудала. І там побачимо руди є. Тут будуть руди і вода, яка стікає. Тут залізна руда. Отут вугляна руда. А я більше руд не бачу. Немає. Тепер наверх. Піднімаємось. Що ти манекен не вставиться? Не поняв. О, вставиться. Знову там вугляна руда. Зараз йдемо до якогось ставка, там є ставок.
Де тут є ставок? Мені цікаво. О, знайшов ставок. Тут є ставок, я в ньому не тону. А в Майнкрафті можна потонути, якщо ти на виживанні. Ну. О. Зараз покажу пасхалку номер 7. Показую. Зараз виберу ножі. Давайте виберемо Дулдагерси Молтон. Та давайте виберемо якийсь. А, давайте АВМ виберемо 2 Years Red. Або 2 2 Years Red. А перчатки. Перчатки вибираємо чемпіон. Вибираємо руки. Руки вибираємо як в Юкая. На карті є провінція. Пасхалка. От такий класний АВМ 2 Ту Єр Ред. Я вам зараз покажу пасхалку, там, де можна попасти в стару провінцію. Отут є кінь і можна попасти в стару провінцію. Там, де зараз посередині провінції там не було коня, там якась бочка з курінням. Отут вже кінь є. Дивимося на пленти. А і Б плент. Тут немає проходу, а зараз є прохід. А ви знаєте, що в мене руки як Юкая. Це Юкай був з 2021 року. Хеллоуінське оновлення. Отут якась каналізація, а зараз такої немає. Вообще поміняли.
Це якась каналізація з зеленої свині або з жаби. Отут апленд дивимось. Є якісь коробки. Тут є прохід. Давайте подивимось на спаун терористів. Де він там? О, дивимось на спаун терористів. Отам по-іначому машина попаркувалась. Оця біла. От! Я телепортнувся, випав з карти. Давайте я знову вам покажу її. Тут. Я вам обіцяю, що я буду ще раз грати в симулятор ножів. Ми будемо получати нові медальки. Тут бачимо якісь хати. Хати якісь там чи квартири. Тут кафе майже таке саме. Тут таке саме, я не пам'ятаю, як там поставлені столики. Я там буду показувати скіни з знаками питання. О, дивимося на спаун спецназів. Там дуже поміняли. Оце дерево, воно не тут стоїть. А це прохід на... Тоже поміняли, а таких ратних дверів немає. Дивимося на Б. На точку Б. Отут парковка. А в вас такої немає парковки. Тут теж поміняли сходи. Я вам показував. Отут Б. А оця має бути швидка допомога не тут стояти, а отут має стояти. Отут. А вона не тут стоїть. В старій провінції. Я не знаю, чи є віконце, чи немає зараз. Отут вона має стояти. Отут.
От ті лінії не намальовані, що треба паркуватися тут. Отут. Тут немає такі стояти ящики. Тут має бути нормальний прохід. Ми все оглянули. Я вам іншого разу покажу карту, ну, стару Хіро, Фіро, отаку карту. Отаку. Хіно Фіро. Ми, мабуть, всі подивилися пасхалки. Всім пока, з вами був знову Дебес. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.